Petunia у горщику. З вербового, з вербових гілочок сплетений обруч, тільки меншого розміру. Потім я його одів на кущик петунії. Ось його видно добре. Підставив цурпалочки, і тепер петунія росте вгору, а не лягає на бортики. Така ж історія з сурфінією. Теж обруч, цурпалочки з гілочок верби, і сурфінія теж не лягає на бортик. Ще ось троянда витка. Теж, щоб не використовувати ні вірьовку, ні, ні проволоку. Зв'язав обруч, стягнув і росте.